Вітаю, народи! І з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про елементальні реакції. Мене вже просили про це розповісти, та й я сам планував, тож я зробив. Я спробую швидко, чітко і зрозуміло пояснити основні принципи та внесок кожної реакції. Але спочатку скажу, я створив телеграм-канал, і якщо ви хочете брати участь в обговоренні подальших відео або просто слідкувати за новинами каналу, ласкаво прошу, посилання на нього в описі. Що ж, вітання завершено, погнали! І перше, що вам потрібно знати, як формується реакція. На супротивника накладається один статус, а потім другий, вступаючи в реакцію з першим. І другий статус називається закриваючим реакцію. Далі, усі реакції, крім двох, залежать від елементальної майстерності персонажа, що її закриває. Третє, стихії Анемо та Гео завжди виступають лише закриваючими, тому вони не можуть вступати в реакцію один з одним. Роздмухувати каміння ви, на жаль, не зможете. Четверте, Гео, Анемо та Кріо не вступають в реакцію з Дендро. П'яте, частота накладення статусу має певні обмеження, і вони відрізняються для різних скілів. Та базові обмеження такі. Статус вішається або кожні дві з половиною секунди, або кожен третій удар. Якщо вас цікавлять обмеження конкретного персонажа, то краще зайти на Вікіпедію і там подивитися. Якщо обмеження є, вони будуть написані. Якщо немає, тобто кожна атака накладає статус, буде написано No I C D. Що ж, якщо ви усе ще розумієте мене, я вас обіймаю, але, на жаль, це ще не все. Розробнику було мало, і він придумав, що в статусу ще є сила. Тобто один піростатус відрізняється від іншого. І це також можна подивитися на Вікіпедії у графі Gauge Units. Градується від одного до чотирьох ю. А на що впливає ця сила статусу, ми розберемо пізніше. Розробникам і цього було мало, е, сила є не лише в статусу, а ще й у самих реакцій. І це теж можна подивитися на Вікіпедії. Так, ну, варто, мабуть, вже перейти до прикладів. Усі реакції поділяються на чотири категорії: допоміжні реакції, реакції множення, сталі реакції та гібридні. І почнемо ми з допоміжних. До них відносяться Кристаліс, Суперкондакт, Фрозен та Квікен. Для реакції Кристаліс вам потрібно вдарити по будь-якому статусу, крім Дендро, геостатусом, і з'явиться кристал, підібравши який ви отримаєте щит, міцність якого залежить від рівня та майстерності вашого геоперсонажа. Суперкондакт – це дебаф, що знижує фізичний спротив цілі, якщо накласти статуси Кріо та Електро. Послідовність значення не має.
Ця реакція трохи дамажить, але недостатньо, щоб на цьому зупинятись. Далі Frozen або замороження. Це кріо плюс гідро. А тривалість замороження залежить від сили кріостатусу і може бути дві з половиною секунди, п'ять секунд або вісім секунд. Про четверту допоміжну реакцію я розповім, коли дійдемо до гібридних. Так, тепер реакції множення. Їх дві – Melt та Vaporize, або Vape. І тут від того, який елемент буде закриваючим, залежить, сильною реакція буде з множником два або слабкою з множником півтора. Так вони і впливають на ваш damage, перемножуючи спричинену шкоду на коефіцієнт. Також сильна реакція прибере статус супротивника, а слабка дозволить викликати реакцію ще раз. Далі в нас сталі реакції. Це реакції, що залежать лише від рівня закриваючого персонажа та його майстерності. І якщо я не кажу, що черговість накладення статусу важлива, отже це не має значення. Список таких реакцій доволі великий, тому я коротко пробіжусь по кожній. Overload – це піро плюс електро. Ця реакція спричиняє велику A O E піро шкоду, але розкидує дрібних супротивників. Також ця реакція здатна розбивати геощити. Electro Charge – це гідро плюс електро, спричиняє два удари стихією електро, та якщо поряд є супротивники зі статусом гідро, струмом вдарить і їх. Burning – дендро плюс піро. Це вісім дуже слабких піроударів протягом двох секунд. І фішка реакції у тому, що піростатус залишається на супротивнику, і вам потрібно знову повісити лише дендро. Далі Shatter. Це найбезкорисна реакція, вона лише шкодить, бо розбиває вашу заморозку. А спричинити її можна, вдаривши по замороженій цілі клеймором чи геодемеджем. Swirl – це реакція будь-якого елементу, крім дендро та гео, за Немо. Роздмухуючи елемент, ви спричиняєте A O E шкоду і вішаєте роздмухнутий статус на супротивників у певному радіусі. Але у випадку з гідро ви лише повісите статус, а шкоду отримає лише головна ціль. Далі в нас блуми. Отут нарешті важливо, який елемент закриває, бо якщо ви вдарите гідро по дендро, дендро статус залишиться, і можна буде створити ще один блум. А якщо вдарите дендро по гідро, то гідростатусу не стане. Тож у командах, що грають від цієї та двох наступних реакцій, важливий баланс у накладенні статусу. Блум існує на землі і підривається або через шість секунд, або коли їхня кількість стане більше п'яти.
Hyper Bloom. Якщо вдарити по блуму електро, то утвориться самонаведений снаряд, що ударить по одній цілі. А якщо вдарити по блуму піро, то він одразу підірветься і спричинить A O E шкоду, реакцію Burgeon. Усі реакції, пов'язані з блумом, спричиняють дендрошкоду і мають обмеження. Одну ціль можуть вдарити лише два блуми кожні півсекунди. Також варто пам'ятати, що реакції Bloom, Burgeon та Burning дамажать також і вас. Тож будьте обережні. І в нас залишилися гібридні реакції. До них відносяться Spread та Aggravate. Але спочатку вам необхідно викликати реакцію Quicken, поєднавши елементи Дендро та Електро. Це викличе дебаф, що відображатиметься жовтими блискавками. І далі, вдаривши по такому таргету Дендро чи Електро, ви спричините реакції Spread чи Aggravate, відповідно. На damage від цих реакцій впливають як рівень закриваючого реакцію, так і елементальна майстерність, а також і крити з усіма бонусами демеджу вашого персонажа. Так, що ж я ще не сказав? Реакції Frozen та Quicken самі по собі теж є статусами Кріо та Дендро і можуть вступати у непотрібні вам реакції. Тому стежте за тим, кого берете у команду, щоб не зруйнувати собі черговість реакцій. Сподіваюсь, це було не надто нудно, і ви дізнались для себе щось корисне. До речі, якщо будете досліджувати це питання в інтернеті, то реакції множення часто називають першим порядком, сталі реакції другим порядком, допоміжні третім, а гібридні четвертим. Пишіть, чи усе було зрозуміло, і що ви ще б хотіли від мене почути. Та пам'ятайте, чим повільніше ви граєте в Геншин, тим більше насолоди від гри ви отримаєте. А у мене усе, з вами був Крупт, і до нових зустрічей!